Використовується. Насправді ми не знаємо, ми можемо тільки... Ми хочемо подивитися насправді, що відбувається, як відбувається, оскільки кожен, ну, більшість, більшість з нас є платниками податків, а частина безпосередньо є платниками транспортного, транспортного податку, і питання, куди йдуть гроші і яким чином йдуть, як вони розподіляються, звичайно, це цікавить. Тим більше, що питання доріг, воно має велике суспільне значення, оскільки крім комфортності самих мешканців це питання і розвитку інфраструктури, розвитку інфраструктури області це питання, і розвитку туризму, і інші, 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 інші. Текст меморандуму, текст меморандуму є, ми його вам передамо. А я зараз передаю слово депутату обласної ради пану Назару Яворському, який з свого боку скаже своє бачення на цей процес.
Дякую, пане Володимир. <clears throat> Всім доброго дня. Христос рождається. Е, Власне, це не перший проект, реалізований творчим молодіжним об'єднанням Європи, до якого я мав честь долучитися. Скажімо, я і як голова молодіжної громадської організації «Сокіл Свобода», наша організація підтримала меморандум. А як депутат обласної ради хочу сказати наступне. Проект дійсно цікавий. Звичайно, та проблематика, яка піднята, вона піднімалася вже трошки більш, більш так загально, взагалі щодо бюджетних процесів. Тут йде конкретна мова про утримання доріг, про розподіл коштів. Обласна рада, ні для кого не секрет, намагається бути якомога більш відкритою. Постійно ведеться робота над сайтом, вдосконалюємо, щоб всі ці, всі можливі документи, всі які речі, які цікавлять, були доступні для громади.